Слава Україні! сто вісімдесят дев'ять разів пролунав сигнал повітряної тривоги по всій нашій державі. Вісім разів він лунав у нашому місті та в нашій області. Слава Богу, обстрілів не було. Але вже вночі ворог знову почав нас кошмарити. Тобто сигнал звучав знову по всій Україні. І не один раз. Я нагадую всім про елементарні правила поводження під час повітряної тривоги. Правило двох стін або двох виходів. Не нехтуйте цими правилами, бо це зберігає життя. У Чорному морі продовжує знаходитися угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, яке несе на борту двадцять вісім калібрів. Ті самі ракети, якими обстрілюють з моря не лише наш регіон, а й інші регіони нашої держави. Напередодні, в День Незалежності, Росія знову вчинила черговий терористичний акт. Дніпропетровщина, тримайся, ми з тобою. Ви знаєте, що було обстріляно потяг і вбито дуже багато людей. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте, що з нами поруч Збройні Сили України. Віримо та підтримуємо Зе Се У. В той же час у нашому регіоні та в нашому місті Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання та проводять відповідні заходи з бойової підготовки. Ми всі разом, ми всі єдині. Прошу вас повідомляти про підозрілих осіб, тому що в регіоні продовжується контрдиверсійна операція і в День Незалежності затримано кілька людей, чия причетність до диверсійно-розвідувальних груп противника фактично вже встановлена. Проводяться відповідні слідчо-оперативні дії. Ворог не пройде. Колаборанти закінчать своє життя так само, як окупанти, у чорних пакетах або у в'язницях. Тримаємо стрій. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Вірю кожному з вас, хто працює на оборону України, хто працює на нашу перемогу та мир. І нагадую, що ми не сміємося над війною, але посміхаємося під час війни, щоб тримати стрій і перемагати. Слава нації! Смерть ворогам! Побачимось обов'язково. Будьте усі здорові і живі!